Вітаємо нашу улюблену, найкращу, найніжнішу маму, жінку, бабусю, сестру, подругу, куму Жанну Володимирівну з Херсона, яка святкує сьогодні свій день народження. Вітає коханий чоловік Руслан, донечки Альона, Катерина, Марина, Ангеліна, тато Яків, онуки Ксюша, Вікторія та маленький принц Єлизавета, Анастасія, Єгорка, зяті Коля, Ігор, Діма. У цей знаменний день поспішаємо привітати нашу улюблену матусю з ювілеєм. п'ятдесят років – це шикарна дата, нехай тільки прикрашає, живи і усміхайся, ні про що не шкодуй, щоб ніколи не проходили повз щастя, багатство, успіх і здоров'я. Любов, щоб завжди тебе гріла і висвітлювала кожен твій день. Навіть якщо ми далеко, ми завжди пам'ятаємо про твої дбайливі руки, теплу усмішку і домашній затишок, який ти завжди вмієш створювати. Твій дім для нас як світ у дитинство, який завжди пахне смачною випічкою і смачними стравами. Наша улюблена матуся, будь завжди здоровою ще довгі роки, щоб змогла нашим дітям дати ту домашню атмосферу, яку давала й нам. Ти завжди нам приклад і виховала нас гідно. Ти завжди будеш нам незамінна і неповторна. Продовжуй також посміхатися і мріяти. Ми, твої чотири донечки, хочемо бачити тебе щасливою і здоровою. Мамулічка, ми хочемо тобі повно гарних слів сказати і побажати всього найкращого. Ми безмежно дякуємо Господу Богу за таку маму, за щасливе дитинство, за турботливе життя, за всі-всі підтримки. Безмежно дякуємо нашому дідусю і бабусі за тебе. Ми віримо, вони нас чують. Мамулічка, сьогодні ти святкуєш не дома вперше. Ми знаємо, тобі важко, але забудь хоча б на день всі тривоги і пообіцяй бути щасливою і здоровою з татом. На жаль, не всі донечки поряд, але ми так усі хочемо зібратися за сімейним столом. Вибач, що між нами кілометри, та знай, що ми тебе дуже сильно любимо і цінуємо. Бережи себе і будь здоровою, твої діти та онуки. Моя жінка, у цей прекрасний день від щирої душі хочу побажати тобі здійснення всіх заповітних мрій, позитиву та успіхів, щоб усі люди, які тебе оточують і яких ти обожнюєш, завжди були поряд за будь-яких обставин. Нехай кожен день буде сповнений затишку, кохання і нових мрій.
Бажаю досягти всіх задуманих планів та вершин. Дякую тобі за нашу родину, за дітей. Твій коханий чоловік Руслан. Жанна Володимирівна, будьте щасливі і здорові, закохані. Хай ваша мрія здійсниться, везіння вам у всьому. З днем народження вас! І у подарунок ця пісня для вас. У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше. Є місяць важливий за всіх, нехай це здається словами. Влітку, в червні народжена наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти, наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти, наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мене стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама Добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти, наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.